Приємною стала новина про отримання публічною бібліотекою партії нових книжок завдяки участі в дитячому проєкті «Валізка з книжками», започаткованого Інститутом Німеччини для бібліотек України.
Ми завжди беремо активну участь у всіх онлайн-проєктах, онлайн-заходах. Ми намагаємося покращити наш бібліотечний фонд, нові книжки отримати. І ось хочу вас познайомити з таким цікавим проєктом, який називається «Валізка з книжками». Цей проєкт був ініційований за ініціативи Гьоте-інститут Україна, Гьоте-інститут, а також Ем Зе Ес Німеччини. Ми отримали справді таку величезну валізку, ми приємно вражені кількістю книг, по-перше. Потім ми маємо також матеріал для творчості, олівці, розмальовки, іграшки антистрес. Також маємо такого книжкового черв'ячка. <laughs> Наші діти-читачі просто обожнюють його, а також наші книжки, тому що інформація в них актуальна. Ми працюємо з дітками В П О, дуже багато діток і батьків до нас заходять, наші читачі-користувачі постійні, і ми хочемо підтримати їх психоемоційний стан, якось покращити їх емоційне становище. Ми маємо такі психологічні ігри, мемо називається, ми маємо книжки актуальні, сучасні наших українських авторів українською мовою. Ми намагаємося популяризувати книгу, українську творчість, дозвілля до наших читачів міста Білгорода-Дністровського.
Скажіть, будь ласка, яка книжка, якщо обрати одну, сподобалася вам, конкретно вам, більш за все?
Особисто мені, я як пес Патрон. Пес Патрон. Звісно, пес Патрон. По-перше, гарна якість друку, яскраві ілюстрації. Взагалі це наш улюблений, наш герой, пес Патрон. Тобто це і сучасно, і актуально, і цікаво. Діти в захваті, я в захваті, тобто ми одної думки з ними.
Про проєкт Тетяна дізналася з мережі інтернет, заповнила анкету і ось вже через два місяці суперова валізка, наповнена цінним вантажем, прибула до відділу обслуговування дітей та юнацтва.
Більше двохсот бібліотек України прийняли участь в цьому проєкті, і майже третина справді виграли ці книжки, і ми увійшли, <laughs> дякувати нашому успіху, ми увійшли в цю третину. Так?
Дякувати вашому професіоналізму. <laughs> Неправильно ви сказали.
Так, нашій анкеті. Ми завжди намагаємось брати участь, коли ми бачимо якісь проекти, заповнюємо анкети, заявки, і нам дійсно пощастило. Хочу вас ознайомити з такою книжкою німецькою мовою. Вона суперінтерактивна, яскрава. Діти обожнюють якісь конкурси, якісь отакі, бачите, завданнячка. І все це йде виключно німецькою мовою. Також ми отримали інструкцію з використання, це такий посібничок від психологів, поради, як нам краще до дитини підійти, поговорити дитячою мовою про війну. Я вважаю, що ці двадцять дві чарівні книжки дійсно стануть при нагоді нашим маленьким внутрішньо переміщеним особам. Навіть крейдочки, вже тепліє за вікном майже весна. Ми будемо виходити на наше подвір'я, малювати малюнки, діти це обожнюють.
І наші внутрішньопереміщені дітки, вони завжди прагнуть до миру, до перемоги, і це ми бачимо в їх малюнках. Доєднуйтесь до нашого творчого ком'юніті. Ми чекаємо вас.
Однак краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Пропонуємо всім бажаючим відвідати відділ обслуговування дітей та юнацтва за адресою вулиця Героїв України, будинок сім та познайомитися із новими яскравими ілюстрованими книгами. Відділ працює всі дні, окрім суботи, з восьмої тридцяти до сімнадцятої години. Досвідчені та обізнані працівники бібліотеки із люб'язністю розкажуть всім бажаючим про нові книги, оформлять абонемент та запросять малюків на недільний майстер-клас. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.